Одне ростройство сьогодні. Дякую за підписочку. Отбеливание. Да. Я отбеливаю. Вот, если хотите, могу вам рецепт отбеливания дать. Хочете? Очень простий рецепт. А, Вікторія, сніг є. Є. Сьогодні випав такий маленький, невеличкий, але шлунок болить, Наташа. Давайте не будемо про шлунок, пожалуйста. Я не хочу про шлунок говорити. Хватить. От болить і болить, забудьте про мою ету. Очень простий рецепт. Берете лимон, розрізаєте пополам і зуби отак натираєте лимоном. Поняли? І так полчаса натираєте, а потім пастою. Пастою треба дорогою, такою, як в мене за триста гривень, Марвес чи Марвус, хороша паста, і все, і зуби будуть білі. Да, я вже в Києві. Люди, бережіть себе, і ти себе бережи. Ви такий позитивний. Дякую велике. Ну, я не завжди позитивний, я буваю негативний очень. Сьогодні просто позитивний. Сьогодні в мене настроєння хороше. Я ту дівчинку подивився, в мене настроєння піднялось. Знаєте, я просто, я не, ну, извините, конечно, но просто я... Олексійко, коли ти будеш Олексійко, а не Олексій? Я ж дуже сто раз сказав. Я просто чесно вам скажу, я подивився ту дівчинку, ну п'ять минут подивився і думаю, боже, мені таку хуйню пишуть, що я хіровий, галімий, ще щось там. Ну, скільки гадості на мене не пишуть, і відео в Тіктоці знімають, і в Ютубі вирізають, і обзорщиків ціла куча. Я дівчинку подивився, думаю, господи, блядь. Та я ще нормальний, думаю, це блін, та я думаю, в мене вообще кайф, понимаєте? Я просто п'ять минут подивився і охерел. Ну і неважно, яку я не, не буду. Это. Я просто подивився, ви ж тільки що прийшли, ви ж не чули. Я подивився, думаю, боже, ту, та я вообще адекватний чоловік по сравнению з некоторыми. Дякую, Марінка, за підписочку. Спасибо велике. Доброго вечора, Лесенька. Добрий зайчик, добрий вечір. Ну, поняла. Я зараз піду шорти вдіну, бо я без шортів. В трусах сижу. В трусах забанять мене. Алексійко, привіт. Зараз піду шорти вдіну, бо я сижу в трусах. Доброго Валентина. На посуду помию. Дякую. У! А чого ви смієтесь? Главное, чтобы твоя кормилица не слиплась. Це ви про що, Танюш?
Що ви там бачите? Я не бачу. <laughs> Сміємо посуду повитирати, подожди. Бо я з вами мандякаю, у мене тут ціла куча посуди не витерта. Добрий вечір, добрий. Добрий, розказуйте. Розказуйте давайте, як ви докотились до такої жизни. Где ты, где ты, милый, я потеряла силы. А ну ты мне це полотенце сейчас. Не понял. Что это такое? О, Господи, ну що це таке? Що це за напасті з цим желудком? Свята Марія. Де ви? Котився, і котилися, і котилися, докотилися. Я теж так котився сьогодні цілий день, знаєте, кажу, я сьогодні зрительницю бачу, така хороша зрительниця работає в Новусі, привіт вам огромний на Литва, привіт, кулінарію. Кажу, я такий дотошний, кажу, такий педант став, капздець, кажу, розлінився до чортиків, їсти нахіра не хочу готувати, кажу. Пішов в Новус, договорю, болить страшне, пішов в Новус, нахіра не купив, е, ну що, рибку красну одну купив, коротше, нічого не купив, кажу, розлінився, пішов на кулінарію. Купив на кулінарії, ну ми з нею там болтали, і знаєте, що я розговорчивий, я люблю, взагалі я люблю говорити багато. О. І я кажу, боже, такий педант став, кажу, всю раковину вимиваю, кажу, у мене такого раніше не було, кожну ложку вичищаю. Кажу, ну може це вже, кажу, на старість таке чи що. Вона каже, я теж таке делаю. Я думаю, боже, хорошо, що я хоч не один такий. А, ще розкажу зараз прикол, будете сміятися. Коротше, пішов я вчора в Новус. Ну, стою. Коротше, там є... Я теж, каже, Олексійко. Коротше, пішов я в Новус. І там є же ж така каса, знаєте, десь, десь сигарети продають. А мені треба було стіки купити. Я купляю стіки такі Терега Summer Wave к цьому кайкасу. Підходжу, а там бідна бабушка така, яєчки болять. Ні, став, ти знаєш, нормально, не болять вообще, хорошо. Ну, прекрасно. Вони в трусах, в мене, кстати, труси Calvin Klein за чотири тисячі. В таких трусах яєчки точно не болять. То може в тебе болять, бо в тебе, може, труси за п'ятдесят гривень з цього. А в мене за чотири тисячі труси шикарно яєчка держаться. Так от, слухайте, не дорозказував. Прийшов я в этот, в Новус. Стоїть там така бабушка на касі, ну, може, лет сімдесят, ну, мені жалко таку, ну, старша жінка, вона там продає сигарети. А там у неї як, получається, сигарети, поняли, а з той сторони каса. І смотрю, на сигаретах нікого нема, а вона на касі стоїть, а в очереді двадцять чоловік стоїть. Я стою, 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 думаю, ну ёб твою мать, ну скільки я буду стоять, ну мені ж стільки надо купити, мені на блок купити, понимаєте? От.
Стою, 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 стою. Я не конфліктний чоловік, я очень хороший чоловік. Ну, думаю, так. Я розмислив, думаю, ёб твою мать, цей Новус, самий огромний Новус в Києві, да? От. Думаю, ну що в них работників нема, ну бідну жінку поставили, я розумію, вона на сигаретах робить. Ну нащо її ще на касу заперли і вона людей обслуговує, на сигаретах нікого нема. Ну я стояв, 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 думаю, ладно, я не конфліктний, думаю. Короче, пішов я в другу сторону, сидять там дві девушки тоже, ну, на касах, поняли, там, а, в Новусі. Е, сидять на касах там девушки, я підходжу до них, кажу: "Здравствуйте, девушка". Я такий, ну, підходжу вже такий серйозний, знаєте, кажу: "Здравствуйте", кажу. А вони так на мене дивляться, кажуть: "Що случилось?" Я говорю: "Где ваш адміністратор?" А вона така на мене дивиться, каже: "А зачем вам администратор?" А я такий говорю: "Так, на работу, говорю, к вам буду устраиваться". Они так, знаете, сидят, друг на друга дивляться, типу, в шоке таком. Говорит: "К нам на работу?" Я говорю: "Да, да, говорю, я там даже кассу, говорю, себе выбрала, там на сигаретах, говорю, піду до вас туда на кассу на сигареты работать, говорю, потому что там нікого нема, говорю, э, одна женщина бедна старша стоїть, і то, кажу, двадцять чоловік в очереди на другой касі, кажу, а сигарети нема, кажу, кому відпустить. Кажу, піду, наверное, до вас, кажу, на роботу, наверное, вам, кажу, работників не хватає, кажу, потому що мені жалко бідну женщину. Вони так друг на друга подивились. Вона така: "Щас я вам піду відпущу". Встала, пішла з каси, зайшла туди, коротше, відпустила мені сигарети. Що я абсолютно не конфліктний чоловік, понимаете? Просто надо уметь шутить. Вот и все. <laughs> І нормально, і прекрасно все. Ну а що? Ну, я ж не кричав, не орав, понимаете? Вот. Е, А так нормально, я считаю, що я хорошо поступив. Ну, а може, їм надо действительно на роботу люди. Мало ли. Правильно? І це все було з таким шуточним підходом. Не, вони поняли мою шутку, знаєте, вона сразу. Е, вот. <laughs> А вона сразу поняла, сразу пішла, типа, думає, нахер нам надо такий клієнт, думає, сейчас, блін, піде адміністратора визове і нам влетить, понимаете? Вона пішла, мені відпустила. Я нормально, адекватно кажу: "Спасибо вам большое", говорю, що это вона, ну, та нема, типа, за що, я думаю, слава Богу. Так що так. По факту, ну а що не по факту? Ну, у мене чесно, я вам скажу, у мене один раз був конфлікт в цьому Новусі. Я не буду е, это, е, бр- брехать, ну один раз я піздюлей виписав. Щас розкажу. Це було, ми були тоді з Керрі. Ходили ми в цей Новус отут коло мене з Керрі. Я не пам'ятаю, що за праздник був. Е, коротше, не знаю, якийсь був праздник, щось ми купляли. Вот. І купляли ми, я не пам'ятаю, що ми купляли. Коротше, до хірі, у нас чек був дуже здоровий. Ну, не пам'ятаю, що ми брали. Коротше, щоб ви розуміли, у нас чек був, мабуть, тисяч на, хір його знає, на десять, може, на дев'ять тисяч. Ну, дуже багато.
І там есть, да, бирка висить. Сейчас її здру. И там, короче, есть вот эти, знаете, кассы самообслуживания, где можно карточкой оплачивать. Мы набрали тоді з Керрі. Короче, ми і ром брали, і Кока-Колу брали, і батони, і хліб, і всяку херню до херіще ми набрали. Прийшли на ту касу самообслуговування, а у нас, ну, щоб ви понимали, у нас три тележки огромні, і оця каса самообслуговування, поняли? І стоїмо, давай той хліб пікать. Пік, воно ніхіра, блядь, не пікається, той хліб. Давай то, воно нічого не пробивається. Це ложиш, то там же ж віси, той товар туди положив, то не пробивається. І сидять от эти дві женщины, знаєте, ну, которые контролируют все. Я не хочу нікого обидеть. Одна була, но неприятна до чортиків, старша така, друга молода була. Я її это... Вона до нас підходить, я говорю: "Женщина, пожалуйста, покажите нам, как это". Вона підійшла з нехотю, підійшла така, знаєте, показала той хліб і пішла. І опять її нема, і опять її нема. Та йоб твою мать. У нас, бляха, там, це ретровільно, у нас там товару на дев'ять тисяч, а вони сидять, ніхіра не роблять. Вона сіла на стульчику хірі і, і, і дивиться в той екран. Я вже раз сказав: "Женщина, помоги". Зла, ну оце в мене був конфлікт, один раз я їх, звісно, там наматерив. Я стояв з Керрі, Керрі он не дасть соврать, часа пол, наверно, минут сорок пробивали цю херню. Вона з таким, блядь, недовольним лицом підходила до нас. Знаєте, таке впечатление, що я прийшов до неї додому і я їй щось должен, понимаете? Вот она сидить, работает на работе, у нее какая работа заключается? Контролировать то, как люди пробивают товар, и подходить, помогать людям, если, ну, вдруг что-то люди не... А она все время бегала с недовольным лицом. Мене вже це так заколебало, чесно. Ми сорок минут пробивали цю херню. У мене отакий був здоровенний чек. Отак, щоб ви понімали, я не знімав це на у мене отакий був здоровий чек. Не знаю, може, метра з два. Ми вийшли з Керрі недовольні. Я... Час ми пробивали в цю всю херню. Ми вийшли, я кажу: "Ні, Керрі, я це так просто не оставлю". Ми пішли в самий конець. Вот. Я вызвал администраторша. Ну, если администратор Новуса дивиться, привет вам огромный, женщина очень хорошая. Я вызвал, говорю, я, конечно, извиняюсь, скажу, я все понимаю, говорю. Великий супермаркет, говорю, у вас много сотрудников, може, нема, кажу, кого на роботу взять, все, говорю. Но почему я, говорю, я вам виручку зробив почти на десять штук, говорю. Що я должен час стоять коло цієї каси, говорю, ви посадили на роботу женщину, которая вообще не делает свою работу. Говорю, почему я с хорошим настроением пришел в ваш супермаркет Новус, Скупився у вас на десять штук, стою коло кассы самообслуживания и должен наблюдать женщину, которая приходит, ну, смотрит на меня как на гамно. Ну, вы поняли, о чем я? Ну, так, вкратце вам что рассказать. Я говорю, я, конечно, извиняюсь, я не говорю ничего, говорю, но подойдите, говорю, объясните своему сотруднику, что даже если у нее нету настроения, то она не должна это настроение портить другим людям, как бы она же должна свою работу. Она, конечно, извинилась, ну, сказала: "Извините, да, сейчас я піду", і по- ну, пішла там, не знаю, поговорила, не поговорила, не поговорила, вот. Е, вот, но я вам, хто ходив в Новус оцей в Ретровілі, може, і ви цю женщину теж бачили на самих последніх касах, вот. Це просто що то з чим-то, чесно.